Вітаю вас, дітлахи, та запрошую на заняття з математики, де ми будемо грати та вчитись. Сьогодні до мене завітав знов наш знайомий Андрійко. І він приніс мені ось ці предмети. Андрійко стверджує, що цих предметів більше, ніж цих. Отже, давайте допоможемо Андрійкові в цьому розібратися та повчимось самі. Діти, скажіть мені, будь ласка, що це таке? Так, це куби. Скажіть мені, їх багато чи мало? Їх багато. Вони різні чи однакові? Вони різні. Це кубики маленькі, синенького кольору, а ось ці великі, жовтенькі. Давайте спочатку порахуємо ці куби по черзі. Починаємо з великих. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Всього чотири великих куба жовтого кольору. Давайте порахуємо маленькі, синенькі. Один, два, три, чотири. Синеньких теж чотири. Але ж Андрійко стверджує, що цих великих жовтих більше, ніж синіх маленьких. Для цього я пропоную вам, дітлахи, і Андрійкові перевірити способом накладання. Давайте кожний маленький кубик накладемо на великий. Пам'ятаєте спосіб накладання? Накладання. Давайте разом і рахуємо. Один, два, три, чотири. Що ми побачили? Що і жовтих, і синіх кубів однаково порівну. Їх по чотири. Це означає, що їх порівну. Отже, Андрійко помилявся, коли стверджував, що великих кубів більше. Це тому, діти, що кількість предметів не залежить від їх розмірів. Ось так. А ще, малята, я пропоную вам вдома самостійно взяти великі та маленькі ложечки та зрівняти їх, взяти великі та маленькі ляльки та зрівняти їх, взяти великі та маленькі машини та зрівняти їх кількість. А ще, діти, наш Андрійко приніс ось такі машини. Бачите, як їх багато? Скажіть, діти, вони різні чи однакові? Так, вони різні. Вони різного кольору і вони різні за розміром. Є маленькі машини, а є великі машини. Так от Андрійко знов стверджує, що великих більше, ніж маленьких. Давайте їх порахуємо разом. Спочатку порахуємо маленькі. Рахуємо. Один, два, три. Скільки маленьких машин? Всього три машини. Давайте порахуємо великі. Один, два, три. Всього три машини. Мені здається, їх по три, і маленьких, і великих. Але ж Андрійко стверджує, що великих більше. Зараз я пропоную перевірити кількість великих та маленьких машин способом не накладання, а при, прикладання. Я під кожну велику машину поставлю маленьку, так, щоб їх стало порівну. Що можна сказати про кількість машин? Що їх порівну, їх по три. Великих стільки, скільки маленьких, маленьких стільки, скільки великих. Отже, їх порівну. І Андрійко знов помилявся. Отже, дітлахи, ми сьогодні разом з вами повчились зрівнювати кількості двох груп предметів. І зрівнювали ми способом накладання чи прикладання. Ось і все. Дорогі малята, а зараз я пропоную вам пограти в дидактичну математичну гру на увагу. Вона так і називається «Будь уважним». Правила цієї гри завдання ось такі. На білому аркуші паперу я буду розміщати різні предмети, силуети предметів. Тут у мене і ялинка, і домівка, і хмарка, і сонечко, і зайчик, і дерево, і качечка. Але ж робити я буду це за вказівкою. Отже, сьогодні ми повчимось орієнтуватись на аркуші паперу за моєю вказівкою. Отже, розпочинаємо дидактичну гру на увагу «Будь уважним». Діти, вправою правою ручкою візьміть домівку та покладіть посередині аркушу. Ось як це зробила я. Правою ручкою візьміть сонечко. Сонечко, то покладіть його над домівкою. Лівою ручкою візьміть хмарку та покладіть його зліва від сонечка, як я. А тепер лівою ручкою візьміть ялиночку та покладіть його, її зліва від домівки. Правою ручкою візьміть дерево та покладіть його справа від домівки. А тепер візьміть зайченятко правою рукою та покладіть його під деревом. А качечку візьміть лівою рукою та покладіть її під ялинкою. У вас, діти, повинен получитися ось такий малюнок. Якщо у вас вийшло саме так, ви молодці, ви справились із цим завданням.
Дорогі мої маленькі друзі, сьогодні під час математики ми з вами навчились спочатку зрівнювати кількості двох груп предметів способом накладання та прикладання. І я думаю, що ви зрозуміли, діти, що кількість предметів не залежить від розміру предметів. Так чи ні? А ще, дітлахи, ми сьогодні разом з вами вчились орієнтуватись на аркуші паперу і граючи в гру, яка називається «Будь уважним». До побачення, малята! І зараз я звертаюсь до батьків. Шановні батьки, допомагайте дітям засвоювати програмний матеріал з математики. Дайте їм сьогодні великі та маленькі предмети, і хай їх зрівняють способом накладання чи прикладання. І ще, батьки, я пропоную грати ось в цю дидактичну ігру, яка називається е, Будь, будь уважним». Ця гра розвиває не тільки, не тільки увагу, мілку моторику, вона дозволяє правильно навчитись дитині орієнтуватись у просторі і зуміти правильно зразу знайти ліву та праву ручки. Ось так. До зустрічі!